Красуні, усім привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому тренуванні. Ми сьогодні з вами будемо разом прокидатися і виконувати руханку від набряків. Сьогодні ми почнемо з вами з лімфодренажних стрибків. Дівчата, дуже важливий тут момент. Ми зараз кладемо ручки ось так навхрест на себе і будемо опускатися вниз, робити такі пружинки. Але ми не сильно опускаємось на п'яточки, щоб наш хребет не страждав. Тобто дуже м'ягенькі ось такі опускання. І працюємо протягом хвилинки на видосі. Поїхали. Видихаємо. Супер, ви умнічки. Давайте одразу налаштовуватись на класний продуктивний день, на класний раночок. Видихаємо. І ще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер, закінчили. Давайте зробимо декілька ось таких глибоких вдохів і дуже повільненько опускаємося вниз видих. Знов піднімаємось нагору вдих і опускаємося вниз видих. І ще таких п'ять. Витягуємось, витягуємось внизу, максимально округлюємось. Чотири. Вниз. Три. Умнічки. Два. Витягнулись. І на видосі. Один. Впали і піднялись нагору. Супер. З цієї позиції ми будемо виходити з вами навхрест ніжку на ніжку і нахилятися вбік. Змінюємо положення, опускаємо, напружуємо ручки вбік і виходимо на іншу сторону. Видих. І вийшли на іншу сторону. Видих. Поміняли. І витягуємось від ребер. Тобто наші ребра тягнуться в ту сторону, а я тягнусь в ту. І вниз. Супер. Ще. П'ять. Чотири. Три. Умнічки, голова теж робить оберт. Два. І один. Супер, закінчили, розслабили ручки. Беремо дві руки в замок за голову. Я буду зараз лопаточки зводити разом, випрямляти спинку, далі округлюватись. І нагору розкрились. Округлились. І нагору. Супер. І ще таких. Десять. Дев'ять. Умнічки. Максимально розкриваємо лопаточки позад себе. Вісім.
Сім. Супер. Шість. П'ять. З кожним разом все більше. Чотири. Три. Два. І крайній разочок. Затримка, тримаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Супер. Опустили ручки, рухаємося далі до нашого тазу. Зараз буде працювати одна ніжка, будемо виконувати махи перед собою і вгору. Перед собою і вгору. Якщо вам важко тримати баланс, ви можете взяти за опору, наприклад, стіну або стілець. І на видосі поїхали. Десять, дев'ять, умнічки. Вісім. Хто зі мною без опори, ви умнічки. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І ще разочок. Супер. Поміняли ніжку. Інша, працюємо. Один, два, три. Супер. Чотири. Лопатки разом, пресик напружений, щоб у нас була стабілізація. Сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Закінчили. Дві ніжки ставимо в широку позицію пліє. Зробимо з вами десять присідань, опускань вниз. Поїхали. десять. Колінка в нас по напрямку носків. Пресик напружений, таз трошки підкрутили під себе. Видих робимо зверху. І працюємо. Колінка стараємося, щоб були на середині нашої стопи. П'ять, чотири, умнічки, три, два. І затрималися, пружинимо. десять, дев'ять, вісім. Коли обіцяла зарядку від набряків, а ми зараз з вами тут ще трошки напружимось. Три, два, один. Ставимо ручки на середину наших ніжок, так, не на колінка. На видосі я опускаю одне плечко. Вдих, центр. На видосі вниз. І нагору. Ще таких. Чотири, рівна спинка. Нагору. Три. Нагору. Два. Супер. І один. Центр. Завертаємо стопи, опускаємось вниз, рівні ніжки, стараємось випрямити спинку. Виконуємо невеликі такі покачування. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Затримались в нижній точці. І по черзі я згинаю одне колінко, випрямляю інше колінко. Ми зараз маємо класно пропрацювати наші суглобики і розігнати лімфоток. Видихаємо ще. П'ять, чотири, умнічки, три. Хто не достає, можна ручки тут. Два. І Один. Супер. Закінчили. Круглою спинкою трошки ми зараз збираємо стопи разом. Круглою спинкою піднімаємось нагору. І рівною спинкою зараз такою хвилькою сповзаємо вниз. І знову круглою нагору. І таких п'ять. Умнічки. Чотири. Три. Два. Крайній разочок. Один. Супер. Нагору розкрутили плечики. І крайня в нас, ми попрацюємо трошки зі стопами. Піднімаємо одну ніжку вгору, тягнемо до себе і виконуємо оберти, тримаємо. Звісно, пресик у нас напружений, лопаточки разом. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І в іншу сторону десять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Умнічки, поміняли ніжку, підняли. Тримаємо в одну сторону. Стопа, поїхали, працюємо. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, привіт. три, два. І в іншу сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Ти будеш зі мною тренити, красавчик? Спасибо за твої лапки чисті на моєму килимочку. І закінчуємо вправу. Три, два, один. Супер, красунечки, закінчили. Сподіваюся, ви трошечки пробудилися. Відслідкуйте, як ви зараз почуваєтесь, як почувається ваше тіло, як воно вільніше, таке вже розрухане і хочеться жити цей день. Я дякую вам, що потренувалися зі мною. Обов'язково поставте коментар, лайк, напишіть, як вам це відео і які ще відео ви хотіли бачити в мене на каналі. Всім гарного дня!